Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Рубрика «Три поради дня». Я сьогодні задумаю вам слова, а ви вибираєте одне з трьох слів. Давайте задумаємо дерева. Обирайте дерево. Сосна, клен, а... піонове дерево. Сосна, клен, піонове дерево. Обрали? Поїхали. Перший варіант. Хто задумав сосну? На колоді світла і тіні. Порада для вас сьогодні на день. Доленосний день. Верховний суд. Верховний суд – це щось відбувається, на що ви зараз вже не можете ніяк подіяти. Тобто це завжди теж карта вибору, доленосно. Розумієте, тут або так. Вас ставлять перед фактом, вибір треба робити дуже швидко. От просто збираєшся і їдеш. Або не збираєшся і лишаєшся тут. Або за вас робиться цей вибір. Це карта долі, карта ем, судного дня, карта карми. Тобто ви сьогодні пожинаєте будь-які плоди. Щось доленосно скручується, от перекручується. Дивіться, на дні колоди мені подобається, що я бачу. Я бачу десятку пентаклів. І тут е, е, те, що було нудно, нарешті, навіть от король кубків, це як може бути особисте життя король кубків, в принципі. Це може бути син, це може бути якийсь молодий хлопець, молода якась така енергія, яка входить. Але десять пентаклів, скажімо так, якщо от відбувається щось доленосне, несподіване у вас, ви взагалі зараз можете тільки спостерігати. От просто спостерігати і що це? Можливо, це вже вчора почалось. Але я хочу вас порадувати, яка б подія не відбулася, дякуйте Боженьку, бо важливо дивитися, куди це веде. Туди. От вдалечінь. Йде десятка пентаклів. Десятка пентаклів пік масці, вона на все говорить так, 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 це все добре. Тобто, якщо вона, вас сьогодні навіть обікрали, або ще щось сталося, а розбагатієте пізніше.
Ви знаєте, от чому існують такі компенсаторні техніки? Вони як попереджають інколи проблеми, якісь, які мають. Я зараз не буду на них сильно зупинятися. Це навіть наші аскези, голодування, там, наші пости, або там ходити десять кілометрів в день, що завгодно. От людина себе в чомусь обмежує. Це є така компенсаторика, врівноваження. Я чому кажу, що після того збуваються якісь бажання, щось приходить. Розумієте? То карта Верховний суд тут уже не до компенсаторики. Тут, чому я й кажу, що би не сталося, потрібно дякувати. Бо ви мали би зробити цю компенсаторику, можливо, раніше, якщо щось станеться таке прикре, так? Ну, не зробили. Ну, не знали. Так от інколи з поганим приходить в майбутньому дуже хороше. От так от відкидує людину. От щось таке станеться сьогодні. Розумієте? Приходить не те, що хороше, приходить нова реальність. От як іде перезавантаження вашої системи, долі вашої. Ну, чекайте, відпишіться в кінці дня. Хто задумав другий варіант? Хто, що в нас там було? Клен? Клен. Поїхали дивитися клен. Вісім кубків. От дивіться. Хто любить дивитися триплетом? Щось відходить з вашого життя. Я от кажу, тут карта карми. Що таке взагалі ще, знаєте, от Верховний суд? Це реально кажуть, що стара програма згоріла, вона вже не діє, старі історії закінчилися, починається кардинально нове життя. От ви на цьому рубежі. І другий варіант, середній варіант теж це каже. Вісім кубків. Все лишилося позаду, йдемо вперед. Дивіться, зараз це відбувається зі всім світом. Ви бачите? Ви бачите, що відбувається? Те, чого не очікували, от там в Польщі йдуть, да, раптом так любили, допомагали, раз помінялася політика, нова програма. На це треш треба дивитися з вдячністю. Значить, закінчився цей етап, буде новий. І люди, які вагалися, оприділяться, там, влаштуються вже на роботу, там, візьмуть там карту побиту і е, тоді вирішать, як вони хочуть з цією країною, тут податки, чи поїдуть далі, чи повернуться в Україну. Ну, тобто, я говорю, будь-яка така кардинальна дія у нас завжди сприймається ва-банк. Завжди. Так людина влаштована. Я пам'ятаю, колись мені різко підняли м- оплату за квартиру. Гостинку я знімала. Було сімдесят доларів, це давно було. Таких, я знаю, цін немає. Давно це було.
Потім вони щось підняли до дев'яноста. Я знала, що поступово підіймаються кругом ціни. Ну, я думала, буде сто, я була готова до того, сто десять, ну ладно, сто двадцять. А приходить хазяйка і так, знаєте, з холодним носом каже, з наступного місяця двісті. Ну так не можна, звісно, з людьми робити. Ну так. І я прийшла тоді, працювала в ресторані аніматором. Як я ридала в кабінеті арт-директора, він мене заспокоїв. Як я ридала! Я говорила, все, я по світу піду, в мене немає диких грошей. Я говорю, я не знаю, як я потягну. І ви знаєте, з підняттям за квартиру пішли такі можливості. Десь мене як ведучу взагалі взяли, пам'ятаю, тоді Інтерканал. О, ну тоді з зірками була Снігурочкою, тоді Басков щось був, Таїсія Повалій, всі ці наші зрадники, які в Росії, ну тоді це зв'язки, та? Такої першої величини. Я з ними танцювала, і я там багато заробила, тобто мене раптом взнали як ведучу. Тобто тут я з дітками грала, тут мене раз виштовхнуло життя, розумієте? Тому тільки дякувати. От щось відбувається, дякувати. Я не кажу про якісь трагедії, хоча навіть тут, з точки зору душі, так як всі ми йдемо до Бога, навіть кардинальна трагедія змінює кардинальну душу, і щоб вижити від болю, душа починає більше барахтатись і відкриває такі глибини і висоти. Другий варіант – вісім кубків. Реальність відходить, маєте лишити, маєте піти в щось нове. Третій варіант – піонове дерево, я взяла колоду білих котів. Вона весела, вона шухірна. Яка порада для вас? Шість кубків. А тут подарунок, а тут зустріч з близькими. Якщо тут такі кардинальні карти, то тут повернення до знайомих, знаєте, як прийшли і вдягнули зручні капці, зручні туфлі. Людина, з якою легко спілкуватися, коли з півслова одне одного розумієте, це повернення до діяльності звичної для вас, це обмін подарунками, обмін енергетичний. Тут обмін енергією, бачите, киця дарує, чи вона приймає, ну завжди дарують одне одному. Ну, тут буквально подарунок. Такий зненацька класний подарунок. А якщо дивимося триплетом, відбувається якась доленосна зустріч, старе відходить, і вам приходить подарунок. От такі сьогодні три поради. Що робити тут? Приймати. Все одно тут, тут якщо хтось триплетом дивиться, це так максимально і відігралося. Вас винагородять.
Або якщо планували з друзями зустрітися і довго відкладали, сьогодні саме той час, комусь допомогти, іти в колектив, але йти до своїх і вміти вирізнити моє, не моє, не ваше, не йдіть туди, лишіть, ваше вас чекає. Ось, шістка кубків. Дякую вам за увагу. Е, хочу нагадати, вчора вийшов на каналі такий потрясаючий розклад величезний на годину, на три колоди, на три питання. Раптом хто прогавив. Обов'язково зайдіть на канал і подивіться. Так само нагадую, що є онлайн-марафон для початківців по таро, є великий курс таро, писати про нього мені в приватні, в Телеграм, саме в Телеграм. Я лишаю завжди контакти. Ну і консультація – це святе, будь ласка, записуйтесь, приходьте, будемо розгрібати ваші питання, ваші задачі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.